Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. Ну і на кінець сама-сама популярна покрівля – це металеві дахи. Я металеві дахи розіб'ю на дві частини. Тобто хвилясті металеві дахи, металочерепиця, і фальцева покрівля, плоскі металеві дахи. Чим між ними різниця? Різниця між ними, по суті, у формі. У матеріалі між ними різниці нема, тому що і фальц, і хвиляста металочерепиця виготовлюються з одного тої самої сировини. А от вигляд зовсім інший. І розпочнемо ми з хвилястої металочерепиці. Термін експлуатації даного даху, згідно наших будівельних норм, складає від 30 до 100 років. Чому ж такий великий розрив? Розрив залежить від якості приміненої сировини. Згідно наших будівельних норм, мінімальна товщина металу, яка примінюється для виготовлення металевих дахів, які експлуатуються ззовні приміщень, складає 0,45 мм. І вміст цинку повинен складати 140 грам метр квадратний. От, виходячи з цього, і формуються оці норми. Тобто 0,45 метал з вмістом цинку 140 грам метр квадратний прослужить вам максимум 30 років. А інші дахи з іншими показниками будуть служити довго, довго і довго. Які ж дахи кращі? Звичайно, з вмістом цинку від 220 грам до 275 грам метр квадратний. Оці дахи 275 грам метр квадратний з відповідним покриттям прослужать вам 100 років. Ви їх зараз бачите на відео, дрон літає, ми їх показуємо. Це в Україні авторизований продавець «Руки», з яким ми маємо стосунки. І я рекомендую ці дахи для покриття приватних будинків. Ці дахи довговічні, естетичні і дуже чіткі в розмірах і легкі в монтажі. Тонкі метали з часом втрачають свій колір. Буває таке, що за 10 років насиченість кольорового металу 0,45 втрачається більше як 50% більше як 50%, а то й повністю відшаровується покриття. Це проблема тонких металів. Слід звернути увагу на саморізи. Саморізи необхідно брати хорошого виробника. Дешеві саморізи приносять чимало клопоту. Тримати металочерепицю, звичайно, вони будуть, але поржавіють і, відповідно, від них такі пасма будуть ржаві йти, і резинки полопають. А вже якщо лопнута резинка, відповідно, є шлях для поступлення вологи в підпокрівельний простір. Якість монтажних робіт теж впливає на довговічність експлуатації даху. Дах, який покроєний болгарками, не ножницями, довго служити не буде, тому що ці зрізи почнуть ржавіти і дадуть про себе знати. Вентиляція покрівельного матеріалу. Під усіма металевими дахами створюється температура 85 градусів і вище, тому необхідна вентиляція. Якщо нема надійної вентиляції між шаром, між плівкою і металочерепицею, скажімо так, дах служити довго не буде. Чому? Поясню дуже просто. Температура впливає на плівку, плівка руйнується, і конденсати, які виникають на внутрішній поверхні металевого даху, відповідно, вони спричинюють проблеми для утеплених дахів, а також для вентильованих дахів так само. Це треба слідкувати за цим і дивитися. Плівка повинна бути, яка примінюється для металевих дахів, відповідної щільності і мати відповідний тест на старіння. Тому що може бути таке, що металочерепиця на даху хороша і мала б слугувати дуже довго, а плівка вибрана дешева. Ну і відповідно самі знаєте, що <laughs> від цього буде. Я от дивлюся, зокрема, в нас в Луцьку, як набрала моду така, не знаю, хто це запровадив, що перекривають вентиляційну щілину, тобто плівку викидають на першу рейку, а далі прижимають металочерепицю. Це робиться з ціллю для того, щоб підняти повище саморобну водозливну систему. Тому що якщо залишити щілину, відповідно, водозливна система не повинна перекривати цю щілину, або звисок повинен виконуватися якось іншим чином. Це приведе цих замовників приведе до великих проблем тільки з часом. Кут нахилу покрівлі. На цей нюанс мало хто звертає увагу. Буває таке, що дах покритий хорошим матеріалом, все ніби добре, але Проходять великі дощі, і замовники жаліються, що дах протікає. Я неодноразово виїжджав на такі обстеження. У мене стоїть на мобільному телефоні спеціальна програма, де я тільки приклавши до покрівлі, я зразу, навіть з середини, не треба лізти на покрівлю, з середини до кропи можна прикласти мобільний телефон і зразу визначається кут нахилу покрівлі. Так от, я раджу металочерепицю монтувати від 16 градусів і вище. Можна, звичайно, і на менших ухилах ці речі монтувати покрівлю, але для того необхідне додаткове дахове забезпечення. Що таке додаткове дахове забезпечення? При потребі ми зробимо окреме відео і ми розкажемо про це. На менших кутах, як 16 градусів, на згинах металочерепиці залишається бруд, і це теж виступає грядкою для моху. Мох на металочерепиці росте так само, ну не так інтенсивно, як на композитній і бітумній черепиці, а все рівно росте, тому що дах забруднюється і північна сторона зазвичай покривається мохом. Не швидко, не так швидко, я б сказав, через років 10 будуть перші прояви моху. Це є явище звичне, з мохом треба боротися. Боротися так само, як з мохом на композитній і на бітумній черепиці. Тобто дах обробляється спеціальними гербіцидами, от, потім ті гербіциди там діють протягом 2-3 місяців. Після того, як пройшли дощі і воно змило чи не змило, слід подивитися, але мох буде вже вбитий, ви його бачити не будете. Я таку роботу робив на двох об'єктах, і на сьогоднішній день ці дахи стоять чисті, гарні, ніби <laughs> недавно зроблені. Слід звертати увагу, як зроблені на металочерепиці хребти, їндови і примикання. Скрізь повинні бути відповідні ущільнювачі, зокрема на хребтах, коньках повинна бути зі спеціальною вентиляційною стрічкою, щоб дах дихав. На примиканнях повинні бути відповідні ущільнювачі, не старі поролонові, а рекомендую замінити їх на нові з нового матеріалу, які застосовуються на сьогоднішній день. До речі, ця технологія запатентована в Україні і ці ущільнювачі випускаються в Україні. Вони дуже хороші. Якщо на будинку або на споруді є якісь затікання і протікання, зверніть увагу на кут, в першу чергу на кут нахилу покрівлі, а також на чинники Влаштування хребтів, єндов і примикань. Я думаю, що 90% причини в тому, що дах протікає, знаходиться в цих питаннях. Є інші питання, зокрема система утеплення в мансардних дахах. Ну, про заведення плівки я вже сказав. Є заведення плівки біля єндов і ряд інших питань. Але наш принцип коротко про головне. Я вважаю, що головні питання, які слід дивитися при експлуатації металевого даху, я зазначив. Ну а далі будемо говорити про фальц в наступному відео.